Вітаю вас, друзі! Нещодавно у одному із випусків я вам вже розповідав, як широко анонсований величезний російський новий наступ просто захлинувся.
Наступление в ближайшие дни.
Фронтальных наступлений, то есть по всей линии фронта.
Сильнейшего наступления на Украине.
Масштабного наступления.
Конечно, недостаточные темпы наступления, я об этом уже много раз говорил, повторяться не буду.
Мы наступаем три сантиметра в день.
На усіх напрямках, де росіяни намагаються наступати, вони несуть величезні втрати. Успіхів не мають ніде, окрім Бахмута, а на Вугледарському напрямку так взагалі ситуація для них просто катастрофічна. Але давайте сьогодні поговоримо про те, як Україна готується до свого великого наступу.
Я думаю, ми будемо їх всіх потрошки зупиняти, розбивати і готувати свій великий контрнаступ.
Президент України Зеленський дав наказ росіянам сидіти і боятися українського контрнаступу.
Давайте зробимо так, щоб росіяни сиділи і думали, коли український наступ почнеться.
І росіяни цей наказ Зеленського виконали.
К чему они готовятся? То есть понятно, что это все для какой-то крупной операции на фронте. И эта операция, возвращаясь к новости о визите главы Ц Р У в Киев, должна пройти до июля-августа.
Якщо ви дивитесь мої відео, але не підписані досі на мій канал, то виправте це, будь ласка, просто зараз і підпишіться. І ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І давайте поговоримо детальніше. Буданов, начальник головного управління розвідки, казав, що весна буде, ну, можливо, навіть доленосною у цій війні.
Весною будуть дуже багато подій, які, ну, можливо, навіть, можливо, навіть не побоюся сказати, будуть визначними в цьому, в цій війні.
Тому що саме на весну наше командування планує проведення великої контрнаступальної операції. І саме під цю операцію наші союзники нам раптово почали давати багато зброї, якої усе ще недостатньо.
Яка нам техніка потрібна? Потрібно техніки дуже багато.
Правда, як відомо, ця зброя нам абсолютно ніяк не допоможе, як і хаймарси свого часу зовсім не допомогли, як не допомогла артилерія, наприклад, три сімки, або іще інші зразки озброєнь. Усе це неефективне, але росіянам чомусь таки страшно.
Мы неоднократно говорили, что такие поставки, они, они не смогут принципиально ничего изменить.
Не надо
Как бы недооценивать противника и понимать, о чем идет речь.
Здесь, безусловно, не следует преувеличивать значение таких поставок с точки зрения способности что-то поменять.
Это очень опасно.
Ну і тим паче, уся ця техніка, усі ці озброєння, які нам передають союзники, будуть знищені росіянами іще до того, як потраплять на фронт. Ну, принаймні окупанти на це сподіваються.
Я думаю, что эта техника, ну, силами наших В В С и наших э, э, <clears throat> В К С, они, она просто, большая ее часть не доедет до фронта. Ну, по крайней мере, я так надеюсь.
Надія, як то кажуть, помирає останньою, а от першими завжди помирають росіяни.
Меня пугает эскалация ситуации военной. Давайте смотрим. Удары по логистическим центрам российской армии.
Пять ракет. Вот. Можно понять, какой разрушительной силы был удар.
И штабам.
Я, если честно, в шоке, что его начали вообще бомбить. Но нет, вчера начали бомбить. Бомбить точно начали чем-то новеньким.
Вам ці удари, друзі, нічого часом не нагадують? Здається, Збройні сили України хочуть зіпсувати діду праздник.
Если они успеют э, подготовиться, я думаю, к девятому мая они планируют это сделать.
Давайте пригадаємо, як російські пропагандисти обговорювали тоді ще майбутній наступ Збройних сил України на Харківщині та на Херсонщині.
Украинцы уже который раз говорят, что у нас не получится ввиду того, что у них контрнаступ. И продвигаются теперь они, а не мы.
Но говорить это не мешки ворочать.
Тоді їм було дуже весело, он Скабеева навіть жартувала.
То есть осталось полторы калеки, и вот они-то и пойдут. Ну, удачи. Пожалуйста.
І ми із вами чудово пам'ятаємо, чим для них це закінчилося.
Вам будет, конечно, интересно, потому что все пытаются понять, а как мы так обосрались.
У нас все там так хорошо, что вам и не приснится.
Зараз же російські пропагандисти, коли обговорюють майбутні наступальні операції Збройних сил України, чомусь вже не сміються.
К чему они готовятся?
Господин Зеленский заявил в очередной раз, что уверен, что Украина отвоюет Крым.
Ми із вами не знаємо, де саме Збройні сили України будуть проводити велику контрнаступальну операцію. Та і зрештою нам із вами цього знати не потрібно до того, як активна фаза цієї операції не почалася. Але самі російські окупанти дуже бояться за український тимчасово окупований Крим. Українці у тимчасово окупованому Криму чекають на Збройні сили України, і росіяни чекають також. Тому вони там зводять блокпости та будують укріплення.
Как курортник попадет на море, если тут все вот так вот двести километров от таких окопов.
Будують укріплення вони на півночі Криму, боячись сухопутної операції, а ще будують укріплення, хоча укріпленнями це називати складно, на березі тимчасово окупованого Криму, так наче вони чекають на морський десант.
Береженого Бог бережет.
Усе це вказує, що у окупантів у тимчасово окупованому Криму жодної паніки точно немає. Це просто такі майбутні туристичні об'єкти для українських туристів.
Построить оборонительную линию все же специально для Крыма. Как вы сказали, если не пригодится, то потом будет туристическим объектом.
Ось отакі туристичні об'єкти вони накопали усюди, у нашому Криму. Усюди, де тільки можна було накопати, бо паніки ж немає.
Все хорошо. Жителям Крыма желаем хорошего отдыха.
Ситуация стабильная.
Вот и все. Не переживайте. Никакой паники. Все хорошо.
Ситуация здесь находится под контролем.
Потому что все в реальности хорошо.
Причин для каких-то неожиданных решений э, туристов нет.
Особенно тем, кто находится в Крыму, спокойно отдыхайте. Опять-таки скажу главное, без паники, все хорошо.
Ви не повірите, друзі, але насправді ось оця підготовка окупантів до оборони у нашому українському Криму – це усе точно за планом.
Мне кажется, все по плану двигается, и на самом деле мы там действуем нестандартно.
Що ж це за план тоді такий, якщо Крим, як відомо, прикрит?
Крым прикрыт, Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально, то есть Крыму ничего не угрожает. Береженого Бог бережет.
Можливо, росіян на якийсь проміжок часу могла би врятувати чергова хвиля відкритої нової мобілізації, але її немає, тому доводиться готуватися до оборони вже у Криму.
Мобилизацию не провели. И это не есть хорошо, потому что в ноябре я сказал такую фразу, я ее прекрасно помню, что если так дальше дела пойдут, то воевать будем в Крыму. Вот эту фразу еще вспомните в апреле.
І знаєте, друзі, я багато чого пам'ятаю. Я пам'ятаю, наприклад, як Владімір Путін іще перед повномасштабним вторгненням казав, що от якщо Україна вступить у НАТО, то тоді вона почне відвоювати Крим.
Представим себе, что Украина является членом НАТО и напичкана оружием, стоят современные ударные системы, так же, как в Польше и, и в Румынии. Кто помешает-то? И начинает операции э, в Крыму.
Україна в НАТО іще не вступила поки що. І Владімір Путін пішов на повномасштабне вторгнення, начебто для того, щоби цього ніколи не сталося. І ось тепер він вже сам боїться, що Україна, не будучи членом НАТО, піде звільняти свій Крим.
Следующая цель Это удар по Крыму и Севастополю. Прости, Господи, не ведают, что творят.
Як завжди, він точно усіх переграв. А ще дуже тривожно колаборанту Сальдо. Він боїться проникновення.
Угроза вот проникновения террористических групп на территорию, она, конечно же, присутствует.
Та окупанти переживають не тільки за території України, які вони окупували тимчасово, вони також бояться і за території так званої Росії.
Элементарно выход на границы Брянской области и попытка продвижения в сторону России. Почему мы этот вариант не рассматриваем?
Мы, бойцы русского добровольческого корпуса, записываем это видео из Брянской области.
Непогано вони так взяли Київ за три дні, правда? А наступ на територію Брянської Народної Республіки – це вже серйозно, бо там і до Москви недалеко.
Друзья мои, от Брянска до Москвы сколько километров?
Ну, об этом даже думать не хочется.
Три с половиной часа на машине. А об этом надо думать.
Но думать надо.
Коротше, росіяни чекають удару Збройних сил України, не знають, де він буде, чи, можливо, це буде наступ на Крим, чи, можливо, наступ на Брянськ, чи, можливо, іще кудись. Мобілізації немає, постачань нової техніки немає, залишається тільки, щоби Владімір Путін молився за свою недоармію.
Вы чувствуете, что вот мы молимся за вас? Вы чувствуете, что Путин
Мы это чувствуем, мы это ощущаем на себе.
Ця весна і справді буде дуже важливою для нашої країни, друзі. Але з іншого боку, ви можете поставити цілком логічне питання, про який взагалі контрнаступ ми із вами зараз говоримо, коли у нас дуже складна ситуація у Бахмуті. І це правда, ворог там дуже серйозно тисне, дуже серйозно атакує і має навіть деякі успіхи. І воїни, які сьогодні захищають Бахмут, та ті, які не пускають окупантів на інших напрямках, виконують дуже важливу місію. Вони дозволяють у цей самий час нашому війську формувати резерви для нового великого наступу. Тобто це паралельні процеси. І зверніть увагу, попри те, що вже деяка частина нової техніки, нових озброєнь заїхали в Україну, ми із вами їх іще не бачили на фронті. А це означає, що вони також будуть використані під час контрнаступальної операції. А це означає, друзі, що ми зараз маємо іще активніше допомагати нашим захисникам, і тим, які стоять у обороні, і тим, які готуються до наступу, тому що саме ми, народ України, є надійною опорою для нашого війська.
Доброго вечора. Ми, військовослужбовці сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти. Тримаємо оборону в районі Угледара. Хочемо подякувати нашому земляку Сергію Стерненку та його підписникам за от ету от ласточку. Вона вже пройшла бойове хрещення, звозила нас бойовуху і привезла звідти. Та як ми вонючі, не миті, не бриті, вона ще сьогодні нас повезе помитися.
Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава!
Не зупиняйтеся, друзі, та продовжуйте допомагати українській армії. Можете це робити через мене, можете це робити через фонди, наприклад, Сергія Притули або «Повернись живим». Можете це робити через інших волонтерів, яким ви довіряєте. Головне, робіть це обов'язково та вірте у Збройні Сили України. І пам'ятайте, яку високу ціну ми сьогодні платимо із вами за те, щоби далі існувати, за те, щоби існувала наша нація та наша країна. Вічна слава кожному та кожній, хто поліг у цій боротьбі. Слава кожному та кожній, хто продовжує захищати Україну та допомагати українській армії. Та слава Україні!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.